В Авдіївці внаслідок танкового обстрілу з боку росіян загорівся будинок, йдеться у повідомленні поліції Донеччини. Інформації щодо травмованих та загиблих серед місцевих жителів немає. За даними поліції, під вогнем окупантів протягом минулої доби перебували десять населених пунктів області. Внаслідок ударів у Костянтинівській громаді загинула людина, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов. Росіяни відкривали вогонь по громаді двічі.
О сімнадцятій годині відбувся ворожий ракетний обстріл саме міста Костянтинівка із З Р К «Стріла-десять». Внаслідок обстрілу був, був пошкоджений один газогін. Постраждалі на місці відсутні. Також о сімнадцятій сорок відбувся обстріл села Подільське зі ствольної артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри. Внаслідок обстрілу загинула одна цивільна особа. Також був зруйновано один приватний житловий будинок.